Я вашим календарем, вашим проектом «Календар» захоплююся досі. Я вважаю, що це насправді один з кращих проєктів, які сучасні художники явили світу і Україні в двотисячних роках. А як ви прийшли до того, що дійсно це можна поєднати? В нас же дуже поєднана і православна релігія, і традиційність, так? І поєднати це все в календарі. Як ви, як ви до цього прийшли? Ви просто росли на цих, виростали на цих традиціях? Чи якимось чином вчителі вам це а, показали, продемонстрували? Чи це відчуття, що завжди у вас росло внутрі?
Я вважаю, що це якось було природньо абсолютно, бо я навчалася, я паралельно вивчала академічний малюнок і живопис, і захоплювалася і абстракцією, і театром, і якимись інсталяціями. І був час, коли я мала змогу подивитися і доторкнутися дуже близько до народного малярства. Ну, саме це були карпатські, гуцульські декоративно-вжиткові речі, якісь живопис, кахлі. І я думаю, що воно якось природно просто в мені поєдналося, і я робила просто те, що мені цікаво, і я це робила так, як я це могла робити. І від цього вийшов такий синтез мистецтва сучасного і народного.
А ви їздили Прикарпаттям? Тобто ви взагалі це в реальності бачили, чи вивчали десь на прикладному такому?
Ми їздили за Карпаття, Прикарпаття було трошки проїздом, і це було створенням, ну, я ще була тоді не зовсім зрілим художником, і я допомагала батькам створювати е, експозицію музею екології гір. І там був досить, був і є зараз досить великий відділ культури е, Бойківської, Лемківської і Гуцульської.
Я знаю, там зараз ваші роботи також зберігаються, так?
І там наші роботи зберігаються, і декоративно-вжиткові речі, які ми намагалися зробити схожими на те, що було раніше, і те, що не зберіглося. Я думаю, що від цього якось воно так природньо в мені і проросло. Я почала робити те, що мені було цікаво, і ну, насправді це був досить тривалий проміжок часу. Ми цим займалися, і воно якось так війшло в мою органіку.
Зараз ви трохи змінилися. От хочу, до речі, поговорити відразу з пані Лідією. От мені здалося, і я читала, до речі, і критику якусь похідну після виставки, а ви змінилося, ваше змінилося письмо. А, говорять, що ви стали більш чуттєвими в своїх роботах. Говорять, що ви відійшли від народницької традиції і більше сконцентрувалися, проявили себе як маринист, зрештою, бо у вас є морські пейзажі тут, і а, сконцентрувалися більш на, я б сказала, стихії повітря, ніж на стихії землі, яка прослідковується в ваших ранніх роботах. Пані Лідія, я права, ви можете прокоментувати?
Ви знаєте, я можу так сказати, що художник змінюється завжди. І кожна робота, вона буде іншою.
Звичайно, як і всі люди.
І навіть роботи однієї серії, вони всі відрізняються. От Катерина має таку особливість, вона пише серію яку-то, чи то «Тіні забутих предків», чи «Календар», чи «Трамонтана», і кожна робота виходить іншою.
Іншою.
Вона дуже гарний живописець, вона була дуже гарним живописцем, але зараз таке було світосприйняття літнє, ну, таке якесь радісне, сонячне, і вся виставка, вона така була не запланована.
Це відчувається в роботах.
І я не можу сказати, що Катерина відійшла від землі, там, від народних традицій, від народного мистецтва, але це такий, ну, може, каприз художника, так, етюди, сонце, повітря, дійсно. Але вона ще збирається, може, вона більше про це розкаже, повернутися і до українки, і до української тематики, але це вже буде інший живопис, я впевнена, не такий, як був раніше. Теж, мабуть, цікавий, але вже інший. І тому це нормально для художника змінюватись і бути не таким, яким був вчора.
Щоб повернутися до нашої розмови про те, над чим ви зараз працюєте і, власне кажучи, що вас надалі надихає, я хочу показати нашим глядачам, як, власне кажучи, виглядає центральна картина, яка і дала назву всієї виставки. Трамонтана, ось вона виглядає так. Катя, ви можете сказати, що це за панянки, що вони символізують, хто вони такі?
Свята Варвара, свята Катерина і свята Тамара.
Це святі.
Ну, е, просто виставку надихнула подорож до Європи і саме до Хорватії.
Угу.
Ми подорожували з друзями і з моїми подругами, дуже хорошими. Я вирішила, що ну, ну, така історія, що, можливо, наші святі, вони десь також подорожують із своїми атрибутами, і вони так, наші православні ортодоксальні святі, вони подорожують якоюсь, якоюсь невідомою теплою середземноморською землею.
А вас взагалі надихає більше як художника люди чи природа? От якщо так подумати, життя.
Мене життя надихає більше як художника. Це все взаємопов'язано, і люди, і природа, і якісь події.
А захоплюєтеся і цікавитеся ви більше дійсно природою, тобто виявами стихійними, так? Чи більше все-таки концентруєтеся на людині? Я просто чому запитую, я помітила, що а, на цих картинах ви, якщо і малюєте образ живої істоти, то вона одна. Або от кілька, але все рівно їх поглинає якийсь простір. Чому це так?
Ну, їх поглинає спокій.
Спокій – це спокій більше.
Скоріше, я думаю, що це спокій.
А вони чекають чогось, чи, в принципі, вже чогось дочекалися, як ви вважаєте?
Я їх не питала, я не знаю, чесно кажучи. Ну, так виходить, що кожну роботу, ну, якісь події передують якійсь роботі.
Звичайно.
І я не можу прогнозувати, це буде природа, чи це буде людина, це, чи це буде якась подія мого особистого життя. Це абсолютно відбувається стихійно. Я просто Я просто такий провідник, я просто показую те, що має бути показано.
Пані Лідія, як ви вважаєте, ну, в принципі, це природно, коли художники намагаються зрозуміти, от що, власне кажучи, зараз є мейнстрімом? Чи, в принципі, художник мусить працювати і, незважаючи на те, що може сподобатися чи не сподобатися споживачу, чи якась тенденція буде актуальною чи ні, на ваш погляд?
Я думаю, що художник повинен працювати, не зважаючи на те, сподобається це чи ні. Але завжди є якесь коло поціновувачів, так? Людей, які розуміють, сприймають, які будуть приходити дивитись на роботу, то треба працювати.
А на ваш погляд, в принципі, захопити людину можна щирістю. От люди взагалі не розуміються, напевно, що на техніці, як це майстерно виповнено. Вони щось інше бачать в роботі.
Ну так, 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 так.
Тобто все рівно, от чим це? Це магія кольорів. От як це в Катерини відбувається?
Ну, я думаю,
Ви її роботи дуже добре знаєте, мабуть, краще за неї.
я думаю, що це комплекс. А от навіть людина, ну, яка ну, не має, може, якоїсь художньої освіти, вона завжди помічає, вона відчуває, що в картині є, що багато туди, ну, як художник дав свого серця, почуттів. Також і колір, також, може, і цікавий сюжет, це обов'язково. Але кожного щось може зачепити своє. От, от ніколи не знаєш, що.
Своє.
От ідеш, дивишся, це моя робота, мій художник, моя картина, і ще будуть приходити, дивитись.
І неодноразово, навіть незважаючи на те, що художник дійсно змінюється і може бути абсолютно інакшим на іншій виставці.
Оце, ну, я думаю, що так. Так, ну, так, навіть і цікаво приходити і дивитись, як розвивається так, що тут.
Чим здивує. Катя, коли ви потрапили вперше на осінні сезони в Парижі, взагалі розкажіть, як це трапилося? Ну, тим більше, це перша, перша премія, це надзвичайно, мені здається, для всіх було несподіваною для України, воно в нас так традиційно. А дуже дивуються люди, що хтось виграє своїх.
Для мене також.
От, як це взагалі трапилося, що вам це дало і що нового ви там для себе відчули, побачили, привезли зрештою?
Це відбулося цілком спокійно. Я відіслала заявку на те, щоб прийняти участь в цій виставці.
А як ви дізналися про це?
Це мені розповів мій друг, художник Саша Кудрявченко. Він, до речі, коли він їздив із своєю роботою, він зайняв там друге місце на осінньому цьому салоні. Він сказав, що це прекрасна така міжнародна, якась там всесвітня виставка, коли з'їжджаються всі художники, якісь найцікавіші, най, най, найвідоміші. І я вирішила, що цікаво було би спробувати прийняти там участь. Я відіслала заявку, там є така система, що там є певне журі, яке проводить попередній відбір.
Це попередній відбір. Угу.
Попередній відбір. І якщо вони вважають, що твоя робота їм підходить, і вона може бути експонована на цій виставці, вони тебе запрошують на цю виставку, і ти художник або якийсь агент художника, він везе свою роботу.
Вами хто займався, чи ви займалися цим?
Ми цим займалися з чоловіком, ми абсолютно приватним, <clears throat> приватним чином їздили за свої гроші, своїм коштом, везли сам, самі цю роботу. І це була дуже велика виставка, там було тисяча, тисяча робіт, і там були представлені абсолютно всі напрямки. І, ну, чесно кажучи, ми туди ходили бути з роботою поруч. Ходили десять днів, і я кожний, кожного дня я бачила для себе якісь нові роботи. Хоча, здавалося б, ми вже бачили все, ми вже передивилися, ми ходили там годинами, і весь час ми щось бачили нове і цікаве. І це, звичайно, було несподівано, ми навіть не планували того дня відвідати виставку, бо ми хотіли трошки відпочити. Це був наступний день після відкриття, але так сталося, що ми туди потрапили і побачили, що немає роботи на стіні. І оскільки я французької мови, на жаль, не знаю, я спілкувалася англійською, я почала
Ось з французами складно спілкуватися англійською мовою.
Вони так, вони не, не дуже люблять чужих мов, але якось ми порозумілися, мені сказали, що треба піти там в якийсь певний куток, де відбувається щось надзвичайне. І ми пішли туди і побачили, що там велика кількість сидить народу за столиками, ну таке ніби журі. І вони про щось говорять, щось дуже жваво обговорюють, там підіймають руки, і, а цим часом там така невелика сцена і носять картини якісь люди. Ну, ми так зрозуміли, що це відбувається конкурс. Ми це навіть зазнімкували на любительську камеру. Ну, ну це насправді це для нас також була несподіванка. Ми не думали, що це буде саме в той день, саме в той час, коли ми...
І що саме буде так відбуватися, тим більше це дуже цікаво.
Абсолютно це було спокійно, ходили люди, ходили відвідувачі, журі, в журі там сиділи і пили каву і сік, і це все було дуже так, ну як у них буває це все в Європі, розкуто, весело, якось дуже приємно. І, звичайно, коли останньою залишилася моя робота, я навіть якось так, ну, здивувалася, так не повірила. Подумала, ну, цікаво, ще буде один цікавий досвід життя. Ну, якось все було дуже, дуже весело і легко.
А вас взагалі відзначили, коли ви повернулися на Україну? Тобто це взагалі пролунало? Бо я думаю, що не щороку, власне кажучи, відбувається так, що людина отримує перше місце. Тим більше ви, ви тоді були молодшою, ніж ви зараз молода, тоді були ще молодшою. Тобто молода людина, молодий художник, митець отримав першу премію на такому відомому салоні, дійсно.
Ми,
А тут якось це обговорювалося в художницьких колах, можливо, в мистецьких.
ми доклали всіх зусиль, щоб це якось пролунало. Ми відправляли інформацію там в різні інформаційні агенції, там було, було кілька репортажів, було кілька публікацій в пресі. Спілка художників відреагувала, ну, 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 якось відреагувала, але так,
А ви вже були тоді членом спілки художників, так?
звичайно, да, на той час так. Але, ну, якось, ну, якось, Ну, звичайно, мене, якось, звичайно, мене привітали всі, всі дуже зраділи, але якось це дуже швидко забули.
Дуже скромно. <laughs> Я думаю, що далі забувати принаймні ніхто не буде, і вас чекає успіх, власне кажучи, і визнання. Ну, перше, перше, ну, визна-, визнання ваших прихильників, вашого таланту ви маєте. Я маю на увазі визнання більш таке, скажімо, медійне. Мені б цього дуже хотілося, а зараз я б хотіла б, щоб наші глядачі подивилися, власне кажучи, як це все відбувалося на осінньому салоні у Парижі. У нас є відеоматеріал. Ну, то, насправді тут видно, яка ви щаслива. Ви так посміхаєтеся, ви дуже задоволені, і видно, що, в принципі, середовище і місто, воно впливає на людину і дуже позитивно. А я хотіла би повернутися до того, ви вчилися, власне кажучи, і театральному мистецтву, так? Це, це, як, як називається це правильно в художників? Це а, декоратор, так?
У театральних художників це називається правильно сценографія.
Театральний? Сценографія.
Сценографія. Це такий термін, який запровадив наш вчитель Данило Данилович Лідер. Це м, мистецтво пластики сцени.
Ви б хотіли зараз цим займатися?
Я потрошку цим займаюся, можливо, цікаво було би і більше.
Роз-, розкажіть детальніше, що ви зараз в цьому напряму робите і що вам хотілося зробити?
Ну, в театрі взагалі працювати дуже цікаво, але це складний, це складний процес, коли задіяна дуже велика кількість людей, і ти не знаєш, який буде результат.
Це окремий світ, <laughs> це точно.
Коли ти пишеш картину, ти сам собі автор, ти сам собі хазяїн, ти, ти якось можеш, якось можеш прогнозувати, що вийде. А коли ти працюєш в театрі, це абсолютно не прогнозовано, і це іноді буває дуже цікаво. У мене був досвід роботи в театрі в Миколаєві, я робила костюми до опери «Катерина» за Шевченком. Дуже гарна опера вийшла. І досвід був роботи в театрі Севастопольському. Прекрасна вистава «За двома зайцями». Там був київський режисер Шулаков Віктор.
прекрасний. І мій чоловік робив сценографію, я робила костюми, ну, трошки допомагала і, і сценографією також.
А зараз, от що вас зацікавило з матеріалу? От, от що б вам, а, от яка б, на яку пропозицію ви б погодилися, відхиляючи все інше, що, чим ви зараз займати, займаєтеся, я сказала би так, все. Я все відкидаю, я займаюся тільки цим.
Я, я плекаю надію, що колись відбудеться вистава за сценографію, яку я робила на диплом в академії. Це було «Тіні забутих предків».
Тіні забутих предків.
Я думаю, що це могло би бути дуже цікаво і красиво. Я навіть бачу, як це все відбувається, як воно все рухається, як там живуть актори. Ну, можливо, для цього я би все відклала і займалася б тільки цим.
Я сподіваюся, що так воно і відбудеться. Головне правильно мріяти і спрямовувати енергію. Насправді, пані Лідія, як ви вважаєте, чому Катерина займається ляльками? От їй мало займатися дійсно такими, вона дуже детально прописує, от я навіть ну, дивлюся на цих святих, а як вона детально прописує все, і риси обличчя, і навіть гру світла і тіні на шкірі. Це, це дуже важка і кропітка робота. І як, як їй вистачає ще натхнення і часу займатися ляльками? Вони в неї і з чимось схожі на її картини, і чимось зовсім не схожі. От я не можу це навіть сформулювати, але от вони якісь такі особливі.
Я не знаю, це моя точка зору. Я кажу, Катерина, вона відпочиває від живопису, коли робить ляльки.
Ляльки.
І думаю, що це ще якесь прагнення, ну, теж якісь е, поштовхи життя, <laughs> от, вкласти в ляльку, якийсь образ, якийсь персонаж. І теж вони в неї такі живописні, до речі, кольорові, це
Дуже живописні. Вони більш, більш кольорові, ніж, на, ніж та палітра, яку вона використовує в картинах, більш яскраві.
так. Ну, буває. Буває і так. Ну, я думаю, що це така гра в ляльки, в мистецтво.
Це театр. Тобто це, це можливо щось таке, мені здається.
А може і в театр, да, може це нереалізу... нереалізовані її можливості театральні. Я думаю, що вона погодилась на дуже цікаву любу пропозицію театральну, але, розумієте, це важко. Щоб було замовлення, щоб був театр, який би там запросив художника.
Так, важко.
Ну, поки такі ігри в ляльки і живопис.
Катя, може є що додати з приводу ляльків? Вони дуже дійсно чудові. Я, я, наприклад, я фанат равликів. Я їх дуже, дуже, дуже збираю, дуже бережно до кожного ставлюся. Я бачила вашого принца Равлі. І звідки взявся взагалі такий образ смішний? І, ну, чому, як ви їх вибираєте? За яким принципом? Тобто, ну, картини, це я розумію, вони приходять все рівно. Ляльки теж приходять. От такі, які, які ви потім їх і робите.
Так, ляльки приходять, і, по-перше, я би хотіла сказати, що ляльки, вони саме вони починалися із сценографічних макетів. Спочатку це були малесенькі такі фігурки, які мали бути в макеті просто для масштабу. Якщо хтось не знає, то театральний художник, він коли вирішує простір сценічний, він робить ескізи і він робить макет, в якому має бути все в масштабі, там стільчики, якісь предмети вжитку. І в макеті обов'язково мусить бути людина для того, щоб показати, як це все виглядає в масштабі. І ось починалися ляльки саме із цих фігурок в макеті, і потім вони ставали дедалі більші, більші, і потім вони ставали різні за технікою, і все було цікавіше і цікавіше їх робити. І, і тепер це якийсь такий магічний ритуал відпочинку, коли я, ну, я не можу сказати, що мені набридає живопис, але коли мені хочеться якоїсь зміни техніки, зміни теми, я починаю робити ляльку.
А яка у вас техніка, які ви матеріали використовуєте для ляльок?
Ну, є декілька різновидів. В принципі, це абсолютно все, що може попасти під руки. І найцікавіше, я вважаю, що мої вітражні ляльки – це вітражне скло справжнє, кольорове, і пап'є-маше, і там ще дуже багато різних матеріалів.
Угу. А багато часу, я коли говорила з лікарями, вони кажуть, що, ну, в принципі, на ляльку доволі багато часу йде. Треба... Це, це дуже кропітка дійсно робота, і біля місяцю навіть і, і, і більше уходить на те, щоб одну ляльку вже, коли ти навіть знаєш, як вона мусить виглядати, ти її починаєш виробляти. У вас це теж відбувається доволі довго за, за терміном?
Ну, можливо, то справжні лялькарі, я ж лялькар-аматор, і я це роблю, це абсолютно в мене творчий процес.
<laughs> Ви теж справжні.
Але технологічно, звичайно, якщо там мусить висох-, висохнути клей, фарба, це, звичайно, займає якийсь термін часу.
А ви от в літераторів дуже часто ем, всі наші проміжроманні роботи, есеїстика передовсім зветься літературною халтурою. І, власне кажучи, літератор намагається цим займатися все рівно, тому що це тримає тебе в формі, а після роману людина мусить відпочити, якщо вона серйозно ставиться до своєї роботи. Художників є якась така художня халтура. Що, чим ви займаєтеся, а, коли від виставки, власне кажучи, від великих робіт, які ви виставили, до іншої? Тобто це інший напрям, це інший перехід. І треба трохи, мабуть, теж відпочити і душевно, і фізично, власне кажучи, але хочеться все рівно, або потреба якась, все рівно існує потреба, мабуть, постійно щось замальовувати. А як, як, як це відбувається? Який тренінг такий?
Ну, тренінг я називаю гімнастика. Це не культура, це гімнастика для того, щоб не, щоб око, м, тренувалося так, щоб око відчувало якісь там нюанси, які, якщо довго не працювати, можна втратити ці навички.
Тренувати. Угу.
І саме етюди, які представлені на цій останній виставці, це то, що, то, то, що ви кажете, це якраз оця гімнастика.
Це якесь тренування.
І вона була завжди, і це не відхід від української тематики, це не, не якийсь новий крок в моєму житті, це було завжди, просто цього ніхто ніколи не бачив. Я просто подумала, що було би цікаво показати, я вважаю, що етюди досить гарні, і якраз це те, що, про що ви питаєте.
Тобто все рівно є якийсь основний напрям роботи, і тим не менше ви можете паралельно чимось іншим займатися, трохи іншим, і все рівно, все рівно, тобто малювати не зупиняючись.
Ну, для мене так. Для мене.
А пані Лідія, як ви вважаєте, чого можна останнім от, найближчим часом чекати від Катерини? Чим вона, вона, вона нас порадує? Якими сюжетами, можливо? Трохи відкрити куліску, я потім ще в неї це запитаю.
Ну, я, я, я трошки знаю, що вона збирається робити е, серію про Мамаїв. У неї вже є велика, велика картина, там, де багато Мамаїв, вона вже виставляла у спілці художників.
Угу.
І це така задумка. Ну, Катерина знає більше про це, але це буде багато цікавого, українського, багато сюжетів і багато цікавого живопису взагалі.
Катя, може кілька слів, бо в нас же вичерпався фактично час, але, власне кажучи, от що у вас зараз в голові, що, які зображення?
Якщо дасть Бог, це дійсно я хочу зробити наступну виставку. Хочу її назвати «Мамаї Мамаївни», і насправді вже є багато робіт. Ну, не багато, а трошки вже є. І <clears throat> ця тематика мені досить давно вже цікава і близька, і я хочу якийсь такий свій сучасний погляд на це представити. Ну, як це вийде, ми побачимо трошки пізніше.
Я дуже вам дякую за цю розмову. Я прощаюся з вами, шановні телеглядачі. І нагадую, сьогодні ми розмовляли з дуже цікавою київською художницею Катериною Косьяненко і мистецтвознавцем Лідією Гурською. І говорили ми, власне кажучи, про те, як не старіти художнику душою, навіть коли він молодий. Будь ласка, пишайтеся нашими українськими митцями, відвідуйте виставки і, власне кажучи, можете зайти на сайт Катерини, Кали-, Катерини Косьяненко дабл ю дабл ю дабл ю крапка катеринко крапка ком крапка ю а і насолодитися її роботами, в тому числі і ляльками. Хай вам щастить, побачимося в наступному документі плюс.